Очільник тепер вже Офісу президента Буданов припускав, що, так би мовити, світло в кінці тунелю може з'явитися навесні, тобто щось схоже до практичних рішень може трапитись. Деякі блогери розмірковують, якщо не навесні, то влітку. Ви фактично вже й відповіли про перемовини, але на ваш суб'єктивний погляд, чи принаймні впродовж двадцять шостого року ці можуть перемовини до чогось призвести, чи це, так би мовити, від самих початків мертвонароджене дитя і реанімувати його неможливо в принципі?
Тут є два нюанси. Перше, безумовно, навіть якщо вже українська делегація полетить на ці переговори четвертого і п'ятого, то вона має категорично в ультимативній формі вимагати е, звільнення хоча б тисячу українських військовополонених і лише тоді продовжувати переговори. Українська делегація має встати в позу і категорично вимагати від Віткоффа і Кушнера, щоб вони передали Трампу, що Трамп повинен покарати російську делегацію, Росію, кажу делегацію, Російську Федерацію, і, і ввести санкції, посилити проти Росії за ці обстріли і попередити на наступне, що якщо ще такий один обстріл буде, то українська делегація і США будуть її вихваляти, захищати і адвокатувати, то Україна більше не полетить на такі переговори, не буде приймати участь в таких переговорах. Якщо американці хочуть, щоб Україна приймала участь в переговорах, вони повинні загнати цього скаженого пса в буду і тримати його там на прив'язі і не випускати. Це є про Путіна, про Росію. Вони не можуть напередодні переговорів, в яких приймають участь українська делегація, обстрілювати українську делега... територію, зривати таким чином переговори. Тобто, перше, Україна має вимагати зараз від Кушнера і Віткоффа, щоб вони тиснули на Росію, і російська делегація негайно пообіцяла, що вони звільняють тисячу українських заручників, військовополонених, і лише тоді продовжувати мирні переговори. Якщо російська сторона нам цього не обіцяє, Україна має як мінімум покинути зараз переговорів і сидіти в готельних номерах, поки американці не притиснуть росіян, а вечором тоді вилітати назад в Київ і не приймати участь в цих переговорах. Тепер щодо перспективи. Ну, я сподіваюся, що американці, нам, е, точніше, не те, що я сподіваюся, Трамп сподівається, що йому вдасться до старту передвиборчої кампанії в США, дуже важливо, яка буде в листопаді, а стартує літом, примусити Росію і Україну до мирних переговорів, до підписання. І тому вони тиснуть на Росію, на Україну напередодні двохсотп'ятдесятиліття святкування е, створення США. І е, перед виборами, де Трамп зараз на фоні е, скандалу по файлах Епштейну, де його мочать з усіх сторін, повністю все е, дуже сильно критикують, Обвал електоральних уподобань щодо республіканців, по суті, провал виборів в Техасі, який відбувся минулого тижня, де вперше за сорок сім років в абсолютно республіканському окрузі переміг демократи. Всі республіканці розуміють, що вони втрачають в листопаді Конгрес і Сенат, і демократичний Конгрес і Сенат оголосять імпічмент і Трампу, і Джей Ді Венсу. Вони тиснуть на Україну, вони хочуть перемогу по Ірану, і вони хочуть перемогу по війні в Україні. І вони примушують Путіна і Україну капітулювати, здаватися, підписувати, домовлятися, що завгодно. І от вони все будуть робити в Абу-Дабі, щоб примусити Україну погодитись на російський ультиматум. І тут дуже важливо, щоб Україна вистояла, і потрібно добиватися від американців навпаки зворотньо, щоб вони примушували Росію відмовлятися від своїх максималістських вимог і хотілок. Ну і є навіть версія, що американці розглядають всерйоз питання е, переймання досвіду дев'яносто дев'ятого року війні в Югославії, коли було проголошено статус Косово, коли туди ввійшли миротворці Організації Об'єднаних Націй, замітьте, не Ради миру Трампа, а Організації Об'єднаних Націй, і Віткофф і Кушнер швидше всього будуть нав'язувати Україні і Росії цю е, двадцять відсотків від Донецької області, п'ять з половиною тисяч квадратних кілометрів, які контролює Україна, які вимагає Путін йому віддати, щоб це була демілітаризована зона під мандатом Організації Об'єднаних Націй. Питання, чи на це погодиться Росія, і питання, наскільки воно вигідно Україні. Но там точно передбачається, що не буде українських військ і нібито не повинно бути однозначно російських військ. Але росіяни все рівно наполягають, що там має бути їхня поліція, їхня Росгвардія. Ну ми всі розуміємо, що це будуть передіті Збройні сили Російської Федерації і головне розвідувальне управління Російської Федерації. Тому ми не повинні на це погоджуватись, на введення туди будь-яких мілітарних російських структур. Ну і питання, чи довіряти мандату ООН і військам Організації Об'єднаних Націй з третіх країн, які не з Альянсу НАТО і не з... Е, О Д К Б, вибачте, вилетіла абревіатура ця вже російська. І тому е, зараз Трамп і США всерйоз це розглядають. І, можливо, це буде предметом переговорів, чи Україна погодиться вже весною, на початку літа, до здійснення такого сценарію, бо якщо впирається всі в ці нібито двадцять відсотків Донецької області, п'ять з половиною тисяч квадратних кілометрів, то на яких умовах Україна могла би вивести туди свої, звідти туди е, свої війська? Мені не подобається цей сценарій, не знаю, чи українська влада на це піде і погодиться, але мені здається, цей сценарій не дуже і подобається росіянам. І тому американці далі будуть шукати в ході переговорів якийсь варіант. Отакий сценарій сьогодні як один із варіантів, один із робочих на столі, і сторони будуть його розглядати, в тому числі в Абу-Дабі.
Пане Юрію, вітаю вас також, дуже рада бачити. Дякую, що доєдналися. Далі трішки хотіли змінити фокус уваги і поговорити про Росію та нафту, і, зокрема, про ті заяви, які Дональд Трамп робив щодо Індії та купівлі російської нафти. Адже в Кремлі буцімто вже повідомляють, нічого не чули про те, що Індія перестає купувати нафту Російської Федерації. Ну і знову ж таки нагадаю нашим глядачам про те, що Індія перестане купувати російську нафту, неодноразово заявляв президент США Дональд Трамп. Ну і за його словами, прем'єр-міністр Індії Моді погодився припинити купувати російську нафту, натомість купувати набагато більше саме у Сполучених Штатів. Так от, багато дискусій в мережі вже з'являється, і все ж таки, на вашу думку, хто тут бреше – Трамп, Моді чи Пєсков? Якщо Індія дійсно відмовиться від нафти Російської Федерації, як то каже Трамп, звісно ж, чи може це означати кінець економіці Кремля?
Добрий ранок, пані Дарина, радий вас бачити навзаєм. І коментуючи ці події, безумовно, Росія бреше все, вона знає, що американці домовилися з Моді, що вони збавляють йому з п'ятдесяти відсотків до вісімнадцяти мита в обмін на те, що Індія припиняє куп-, закуповувати російську нафту. Уже на сьогоднішній день, коли Росія продавала, а Індія купляла один і вісім мільйона барелів нафти на добу, вона впала ще буквально минулого місяця до один і три мільйона барелів на добу, а зараз наближається до нуль цілих восьми мільйонів барелів, тобто вісімсот тисяч барелів на добу, і найближчим часом має взагалі бути, по суті, нульова покупка нафти Індією у Російській Федерації. Про це ні Пєсков, ніхто із Кремля не може не знати. Все вони чудово знають. У них в Індії величезна агентура, резидентура, і все вони чудово відслідковують. Якщо ми про це говоримо, ми читаємо такі самі засоби масової інформації, як у них, а у них ще є секретні таємні депеші, що їм кожен день відправляють із Вашингтона, із Європи, із Індії, із Китаю, із усього світу. Все вони чудово знають і розуміють. Вони включають дурака, вони не можуть визнати чергову поразку публічну, що США нанесли їм потужний удар, тому що США запропонували Індії купляти нафту в Венесуелі і в інших країнах в обмін на відмову від російської нафти. Це нам, безумовно, дуже позитивно, що Росія буде отримувати значно, колосально менше надходження навіть від тих низьких демпінгових цін по двадцять п'ять доларів за барель, які сьогодні продає Росія Індії. Навіть цього не буде мати. Американці в даному плані, ну, і треба віддати належне, і в тому і критикувати Трампа, але десь і похвалити, що він займає дуже жорстку позицію щодо купівлі російської нафти, витісняє, видавлює, вичавлює Російську Федерацію з нафтових ринків, позбавляючи їх додатково нафтодоларів. І це дуже позитивно для України, і це, безумовно, дуже сильно б'є по спроможності і ресурсах Росії воювати і знищувати Україну. І це тому на, Нам на користь. І ми всіляко повинні вітати такі заходи, що арешти тіньового флоту Російської Федерації як американцями, так і затримання зараз Європейським Союзом в Балтійському морі і в Атлантиці всіх російських нафтових, в Середземному морі, до речі, де французи затримують російські танкери. Ну, на жаль, потім французька делегація, ну, державні установи повідомляють Україну, що вони через декілька діб змушені все ж таки будуть відпустити цей танкер, тому що, на жаль, внутрішнє законодавство Франції не дозволяє арештовувати і націоналізовувати іноземні суда з нафтами і так далі, незважаючи ні на що, бо їм потрібно міняти і приспосіблювати під ці обставини, під ці реальності внутрішнє законодавство. Воно от така от ситуація. Безумовно, обманює Росія, все вона знає, і ми все знаємо.
Про черговий терористичний обстріл Російської Федерації і про цілком, абсолютно і повністю, як на мій хлопський розум, очікувану заяву від Білого дому вустами, власне, Дональда Трампа. Буквально вчора у вечірньому зверненні Володимир Зеленський наголошував, що чекає від США реакції, рішучої реакції на терористичні удари напередодні, адже саме США виступили ініціаторами так званого перемир'я, яке невідомо де і коли тривало, але дійсно якусь добу там рашисти не били по енергетиці. Трамп не забарився і фактично, ми про це вже щойно говорили в етері, сказав все чітко, Путін дотримався, тиждень минув, незрозуміло, який тиждень він має на увазі. Вони ведуть війну, він нічим не здивований, все так і мало бути, тобто повністю легітимізував черговий терористичний удар. І виходить таке замкнуте коло. Трамп чітко засвідчує союзництво з Російською Федерацією, легітимізує їхній тероризм. Європа в цей час дивиться на зміну політики Білого дому від демократичної до, треба підставити якесь там слово необхідне, і сама боїться діяти. Бачимо, як Франція проти того, щоб Україні закупили додаткові ракети. То е, італійські урядовці знову говорять про невдячність президента, то говорять про те, що, власне, е, е, про заморожені кошти, те, що їх не будуть передавати. Тим не менше, Україна виходить у підсумку наодинці, воює з коаліцією терористів, поки західні партнери просто дивляться. Тож питання розбиваю на два. Перше, ваша реакція на заяву Трампа, якщо, звісно, у вас є цензурні слова для цього, щоб це коментувати. І друге, що робити Україні в цьому випадку, коли фактично е, ті, хто мали би бути союзниками добра, мовчки або вголос підтримують відверте зло, і Україна фактично наодинці перед терористами.
<laughs> Ну, ви сказали все те, що я говорю вже півтора року в ефірі. По-перше, Трамп виступає в ролі адвоката дьявола. Він захищає і повністю адвокатує перед всією світовою спільнотою, захищаючи Путіна, що Путін дотримався нібито своїх обіцянок і все правильно. Друге питання. Росія завчасно повідомила США, що вона буде наносити ракетний удар по Україні, і Трамп це чудово знав, і в Пентагоні це чудово знало, і їм на це все було наплювати на фоні Е, наступних переговорів раунду четвертого-п'ятого <clears throat> лютого в Абу-Дабі. Трампу не потрібне припинення війни в Україні, наприклад, по лінії існуючого бойового зіткнення вже хоча б сьогодні, шляхом припинення бойових дій. Йому потрібна капітуляція України на умовах Росії у формі мирного договору Російської Федерації. І тому він продає індульгенцію Росії на право знищення України і українців уже цілий рік, понад рік, і йому плювати на ті жертви, в нього немає ніяких емпатій до України, як і до будь-кого іншого в світі. Він е, переймається виключно своїми особистими, егоїстичними, корумпованими інтересами, і більше його нічого не хвилює. Тому всі ці апеляції президента Зеленського до С Ш А, що ми будемо їх повідомляти, що ми будемо коректувати переговори в Абу-Дабі після обстрілу, це все, знаєте, дитячий лепет. Як ви можете взагалі відправляти делегацію України в Абу-Дабі після того, як Росія вже другий раз обстрілює українську територію напередодні переговорів, які було двадцятого січня, а тепер четвертого-п'ятого лютого, і ви все рівно відправляєте українську делегацію, нехтуючи елементарними нормами самоповаги до себе, до України, і демонструєте тим, що об Україну можна витирати ноги, і ви все рівно приповзете до москалів, до росіян на переговори і до трампістів Віткофа і Кушнера, які стоять на стороні захисту інтересів Російської Федерації. І ви з ними ведете і сюсюкаєтесь, і ще завтра з'являться післязавтра заголовки в західній пресі, і Віткоф, і Кушнер прокоментують, що обстановка була між українською і російською делегацією дуже дружня. Ну от, от в такому театрі абсурду ми живемо. Подивіться на Іран, повчіться хоча б чомусь в цьому навіть дурацькому режимі аятолів. Коли їм С Ш А і Захід нав'язують переговори в Стамбулі, то вони заявляють, міністр закордонних справ, а ми не хочемо в Стамбулі, а ми не хочемо в такому форматі, а ми хочемо говорити один на один з американцями, а ми не хочемо, щоб там було Саудівська Аравія, щоб там було Об'єднані Арабські Емірати, Оман, Кувейт, Катар і, і Туреччина. Вибачте, ми хочемо так, як ми хочемо. Тобто вони що хочуть, то роблять, заривають переговори, переносять, міняють формат. З американцями крутять як е, хвіст псом. А ми хто у відповідь на ці всі обстріли? Маріонетки Кремля і Вашингтона виходить. У нас є самоповага. Чому ми летимо в Абу-Дабі після цих обстрілів? Щоб що продемонструвати собі, світу, американцям, росіянам, що робіть з нами, що хочете, ми все рівно приповземо на переговори ці так звані. Заради чого? В ім'я чого?
Пане Юрію, ну дивіться, не, не є адвокатом української влади, не маю такого посвідчення, паперу, але вочевидь наші летять туди тільки з тою метою, що якщо вони не прилетять, то буде відразу ж мега заява Трампа, як він любить говорити, що от ви бачите, саме Зеленський зриває перемовини.
Та плювати, пане Олександре, плювати на це все, що там Трамп захоче. Україна має поважати себе і сказати, що ми не перелетимо на черговий раунд переговорів, поки США не відреагують на нелюдські, варварські ракетні обстріли України. І якщо ще хоч один ракетний обстріл зі сторони Російської Федерації буде по Україні, то українська делегація не буде прилітати. І це зрив і відповідальність за все буде нести Вашингтон і Москва, а не Україна. Бо ми є жертвою, а не агресором. І не треба адвокатувати агресора, захищати його і преклонятися перед Путіном і Трампом і розказувати, що ми дуже боїмося, що американці, Трамп, який воює проти України спільно на стороні і на боці Російської Федерації, на нас чимось обідатися. Та вибачте, плювати нам, що там Трамп на кого обідеться. Нехай займається своїм островом Епштейна, а не розказує нам, як ми маємо капітулювати перед Росією. Досить присмикатися.